Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі Світ Сільського Господарства. Сьогодні у нас буде відео про ремонт ось цього трактора, скільки нам обійдеться цей ремонт і що зробити, щоб запобігти такої ситуації, як в нас сталося. Про все це зможете побачити в цьому відео. Приємного вам перегляду. Трапилась у нас, друзі, доволі плачевна ситуація. Оце пішли морози, вода вся не спустилася і ось тут от пішла тріщина. Тут, внизу і посередині. Зараз будемо пробувати заварювати або якусь накладку давати. Якщо не вийде, то прийдеться міняти головку. Все, трубки ми від'єднали. Зараз грілкою будемо нагрівати ось тут головку. Ось цією грілкою. І пробувати полуавтоматом нержавійкою заварювати. Все, друзі, зварили. На сьогодні кінець. Завтра вже все поставимо і перевіримо, чи не тече. Все, друзі, воду залили. Вроді би ніде, дякувати Богу, не тече. Далі буде видно. Вчора тільки ось це ще замінили прокладку, бо почало текти. А так то все гаразд.
Щоб не трапилася, друзі, така неприємна ситуація, яка трапилася в нас, що розперло морозом головку. Потрібно, коли зливаєте воду з блока і з радіатора, коли крани відкрили, прочищати якимось дротиком або цвяшком, що є під руками, для того, щоб, якщо там є накип або ще щось, щоб воно виходило разом з водою, щоб вода не задержувалась. Цей ремонт нам обійшовся приблизно десь в триста гривень разом з роботою. Якби тріснула головка всередину, то було б тридцять п'ять тисяч. На цьому, мене, друзі, все. Якщо сподобалось відео і було цікаво, ставте лайк та пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. До нових відео, друзі. Всім пока.